На згарище рідного дому з евакуації повернулося подружжя освітян Ігоря та Алли. Понад 30 років тому вони отримали будинок як молоді фахівці. Весь цей час чоловік і дружина з любов'ю облаштовували оселю, мріяли прожити в ній аж до глибокої старості. Та з окупацією села все, що вони так плекали, перетворилося на суцільне згарище. Так, минулоріч своєрідно та жорстоко директора місцевої школи та вчительку початкових класів окупанти привітали із професійним святом Днем вчителя.
Нас повідомили 2 жовтня 2022 року на День учителя, що нас окупанти привітали, тому що тут в сусідній хаті стояв їхній якийсь підрозділ, танк вони загнали туди. Ну і, можливо, для того, щоб ніхто тут не лазив чи ще якась причина, але так, сусіди кажуть про те, що вночі різко 2 жовтня на День учителя запалало у всіх кімнатах.
Будинок палав, немов смолоскип. Під впливом надвисокої температури в кладовій скляні банки, у яких стояли закрутки, просто плавилися і стікали з полиць. Чоловік проводить екскурсію будинком, згадує, як все було в мирні часи.
Вкладали в цей будинок, ну, гарні кошти, придбавали якусь там техніку більш-менш сучасну, меблі. Ось проводили водопровід, пробили собі або, ну, скважину, тракторець собі купили для того, щоб якесь вести тобі підсобне господарство, корівчина була. Ну, це все було в минулому, на жаль, його зараз немає.
Показує своє робоче місце, вітальню, в якій завжди збиралися всі разом на свята.
То ось було робоче місце, тут мій робочий комп'ютер стояв, принтер стояв на ось цьому столику. Жінки не трюмо з її якимись там речами, парфюмерія, косметика. Тут ось такий був диван розкладний, коли гості приїжджали, ми його діти розкладали, внуки приїжджали. Це ось все, що залишилося від посуду нашого. Тут була стінка меблева. Ну, ось, як то кажуть, порпалися на попелі, щось намагалися вибрати. Це була кімната для прийому гостей, скажімо так.
Тут постійні в нас родинні свята були, ми дуже це любили.
Да.
Оце найбільше це було. Це найулюбленіше, да, найбільше це так.
Тобто часу найбільше ви тут проводили, да?
Ну, ось, згоріло. Люстра залишилася, не встиг встановити перед війною, вона теж згоріла, поплавилася таке. Тут ось ці стіни були вкриті все утеплювачем, пінопластове покриття було все, тобто ви бачите, що все воно.
Від минулого життя не лишилося нічого. У вогні знищено все. Сімейні фотоальбоми, шкільні архіви документів.
Виїхали самі, забрали двох бабушок, Маму мою, тещу, яким двом 83 і 85 років. Ну, що там ми могли ще з собою взяти?
Документи, фотокартки.
Документи, звичайно, фотокартки якісь елементарні, і то навіть отак не думалося про це. Дуже багато фотокарток пропало. Те, що в пам'яті комп'ютера мого було все, матеріали по школі, програма ІСО, якісь напрацювання за роки, різноманітна кількість документів, книги наказів, фотогалерея величезна по школі, це все його немає, та й все.
Згоріло й багато музичних інструментів. У молодості чоловік в складі ансамблю виступав на різноманітних сільських заходах.
Ще з 80-х років минулого сторіччя, як були молодими, наш вокально-інструментальний ансамбль, і концерти виступали, якісь весілля там були. Ну, тобто, як то кажуть, дарували людям радість. Ну, ось таке. На жаль, на жаль, на жаль.
Окупанти використовували хату освітян в якості вбиральні.
Як казала сусідка, саме цікаве те, що вже води не було, електроенергії не було, але один із орконавтів періодично приходив сюди справляти свою нужду.
А ще серед вцілілого збереглася ікона та рушник, якими вони благословляли доньку на шлюб, розказує про диво вчителька Алла.
Я думаю, що це диво, чесно. Ми знайшли ікону, да? Нашу іконку, яка на комоді була, тільки рамочка потемніла, обвуглилася, але вона ціла.
Потемніло.
І серед речей, обгорілих у гардеробі, скажу чесно, лежав рушничок. Як я його склала із молитвою, так він зовсім його вогонь не взяв.
Жінка зізнається, в цьому домі частинка їхньої душі. Тому понад усе подружжя вчителів прагнуть повернути рідний дім, та самотужки їм не впоратись.
Тут душа моя,
Тут скільки років, все життя,
тут скільки всього, це все життя наше, не знаю, що. Хочеться перемоги, хочеться свого рідного дому, все хочеться.
шок, коли всі надії, коли все воно повністю все зламалося, і біля розбитого корита, як то кажуть, якісь можливі перспективи для життя.
Для Ігоря і Алли приємною новиною став проєкт з відбудови Херсонщини «Пліч-о-пліч». Їх будинок вже стоїть у черзі на відновлення. Будівельники розпочали з хат, які потребують заміни чи ремонту дахів, фасадів, вікон та дверей. Роботи йдуть повним ходом, оперативно та якісно, щоб якнайскоріше повернути на деокуповані території звичайний уклад життя.